Друзі, далі до нашої розмови долучається Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Пане Дмитре, ми вас вітаємо. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, Україна, доброго дня, студія.
Пане Дмитре, про обміни полоненими хочемо з вами поговорити. Знаємо, що напередодні Великодня сто тридцять українських військовослужбовців повернулися додому. Це стало великою радістю для їхніх родин. А чи відома цифра, скільки нині залишається наших військових, цивільних в полоні росіян?
Цифра відома, але публічно ми її не називаємо. У нас обмін, який відбувся на Великдень, є унікальним. Ну, по-перше, за один тиждень ми провели два обміни великих, сто і сто тридцять, тобто загальна чисельність яких наших героїв, героїнь, яких ми повернули, двісті за тиждень. Перше у нас так, так, такий знаковий результат великий, з чим я і вітаю всю команду координаційного штабу, хто займався цим. І окремо обмін сто тридцять. Він е, був дуже важкий в плані напрацювання, бо там були присутні е, наші військовослужбовці, військовополонені, які перебували е, в Міністерстві оборони відомстві російським. Також там була група окрема двадцять дев'ять наших військовополонених, які перебували в полоні е, підрозділ «Ахмат». І були військовослужбовці, які перебували в полоні у вагнерівців. Я скажу відверто, що окрема команда координаційного штабу, ну, проявила вкотре, на мій погляд, таку е, вигадку, яка позитивно спрацювала. І от ми побачили, що навіть з таких з різних військових угрупувань, частин, які інколи навіть там між собою ворогують, але ми змогли зробити так, що домовились і в складі однієї групи сто тридцять повернули наших, наших героїв додому.
Дмитро, напередодні і Україна, і увесь світ побачили відео, на якому так званий вагнерівець зізнається в тому, що вбивав цивільних людей, в тому числі дітей, на території Соледару та Бахмуту. Це відео публікував правозахисний проект гулагу російською точка нет, українською крапка нет. І сьогодні цей чоловік заявив про те, що відмовляється від того, що наговорив на попередньому відео, але враховуючи, що ми бачили, на що здатні росіяни, то немає жодних підстав цьому спростуванню вірити. Тим не менше, у зв'язку з опублікуванням цих, цієї інформації, яка зрозуміло, що говорить про те, що міг бути здійснений дуже важкий е, воєнний злочин. Як вона впливає на дії української влади? Що ми сьогодні робимо, щоб притягнути до відповідальності цього окремого персонажа? Ну і загалом, що відомо про подібні злочини у виконанні росіян?
Ну, відомо, що росіяни їх скоюють і скоюють велику кількість. І наша задача їх в першу чергу зафіксувати, юридично грамотно зафіксувати, зробити цю роботу. Бо, повірте, ми всі ми розуміємо, що росіяни навіть коли роблять там публічні заяви, потім вони від них відмовляються і знаходять підстави розказувати, що це було зроблено під тиском або чи там під, під, під чимось ще. Для нас дуже важливо, щоб дійсно Україна виконала свою роботу. Потім ми передаємо ці матеріали до міжнародних судових інституцій. Роботою, якою займається Офіс Генерального прокурора, я можу їм подякувати, бо ми в, в різний спосіб перетинаємось. Ми дивимося, що Офіс Генпрокурора все це накопичує, фіксує. Достатньо часто запрошуються фахівці з іноземних країн, які допомагають Україні все це зробити. Ну, як ми бачимо по прикладу примусової депортації українських дітей, це потім втілюється в юридичні документи, які перевіряються і видаються ордери на арешт Путіна і Львової Білової. Тому от повірте, це, повірте, що це непроста робота, вона не швидка, вона потребує інколи такої, знаєте, точності, як швейцарські годинники, скажімо так, бо за кожне слово потім в судах треба буде теж воювати. Бо, повірте, у нас росіяни будуть використовувати весь спектр своїх засобів, щоб спростовувати цю інформацію, показувати, що вона недостовірна. І цьому точно треба приділяти таку окрему увагу. У мене, до речі, сьогодні були три експертки з спеціальної місії О Б С Є, які напрацьовують матеріали, в тому числі по майбутньому документу, який може бути використаний в суді, міжнародному суді, як додатковий аргумент щодо скочення, скоєння воєнних злочинів представниками Російської Федерації. Тому, от повірте, от ми сьогодні спілкувалися, там до кожного слова така прискіплива увага, щоб чітко зафіксувати, чим краще, як я це і сказав, чим краще ми це зробимо, тим легше буде нашим юристам потім в міжнародних судах.
Дякую за ваш час. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, був з нами на прямому відеозв'язку.